Я впевнений, на різдвяні свята ви сто відсотків чекали тематичний фільм за двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Та ще й з Дуейном Джонсоном у головних ролях. Стоп, що, не чекали? А такий є, і ми його сьогодні заціним, тож розкидайте свої ратиці, як вам зручніше, не забудьте протиснути своїми жирними від гомілок пальцями вподобайку та підписатись на канал. Тут, як ви бачите, завжди лампово та атмосферно. І заставка відповідна. Відразу ж нам в лице тичуть жирнючою святковою атмосферою. Гірлянди, пакунки, родинна метушня, серед яких затисався і якийсь хлопчина, що своїм колегам по дитинству вирішив усе це зруйнувати, відкривши страшну правду. Подарунки під ялинку носить не сивий дід в червоному костюмчику, а всього-навсього якісь там батьки-роботяги, що гнуть спину, аби в тих малих шльоциків під ялинкою було бодай щось, окрім собачого лайна, і при цьому намагаються вберегти бодай якусь магію, приписуючи усі заслуги Санті, якого цей хлопчина, здається, щось не дуже поважає. Пройшло тридцять років, і пухлий, мутний та підлий хлопчина перетворився в капітана Америку, який так і лишився якимось мутним та підлим штемпом, що, завернувши трішки з фляжечки, так непогано сімейний фільм починається, розпочав свою диверсію. Замкнуло, альтанка загорілась, люди суетяться, ну і він під шумок проник у якийсь масонський геологічний центр, аби підрізати там якісь дані. Така вже в нього робота, так от він тепер заробляє. Підрізає різне за кеш, ну або просто підрізає все, що бачить. З головним, скажімо так, героєм познайомились, тож пора перенестись та познайомитись із людською меркантильністю, із самим Сивобородим та його вірним бодігардом, гляньте, тупо скеля. Його робота не підпускати до Санти усіляких фріків, ну і типу тіктокерів, які, впершись в такий скелястий погляд, відразу згадують, що їхнє місце бути останнім у черзі еволюційного ланцюжка, який, здається, очолив Санта. Дивіться, який він заряджений, охорона, свій кортеж, бляха, та він
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
по суші рухається на елітних тачках, це ясно. А от на чому пересувається у повітрі, ну це теж повинно бути усім відомо. Ні, не бізнес-джет. Старі добрі підлітки-мутанти олені Санти. Скільки у них кінських сил невідомо, але достатньо, аби підняти у повітря таку козирну посудину, яка, походу, щойно з West Coast Customs, ще й з самим скелею на борту, а яку ще й супроводжуватимуть парочка еф шістнадцять? Господи, надіюсь, пілоти профі.
Телепортнулись вони чи то в Асгард, чи то в Ваканду, де робота коптить повним ходом. Воно й вірно, от-от свято. Тому сіджайна гора персонажів метушиться як може. Наш герой теж не просто втикає в Скайрім, а висліджує координати різдвяної столиці. Що йому і вдається. Для чого? Ну він ж хакер, і замовлення в нього таке, за яке йому капне нормальний кес.
Yes! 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 No. No! Oh my God!
Як бачите, дядько Нік мужик крепкий, втулити може. Це йому може стати у пригоді, тому що, виявляється, його вірний помічник вирішив чкурнути на пенсію. Мовля, задовбало його все це лайно, список паскудників зростає, а Санті якби...
Похуй, все.
Діло в тому, що Скелі вже не розгледіти тієї доброти в людських душах, що раніше відчував. На що Клаус йому втулив печива, мовля, на, похавай.
Успокойся, не пизди, блядь, до дядьків.
Тим часом хтось підкрався до Найт-Сіті впритул. Для чого? Та щоб поки скеля тиняється десь по околицям і заліпає на Empire State Building місцевого виробництва, можна було пробратись по ідеї у самоохоронювану будівлю і під шумок цепанути <laughs> Санта-Клауса. Здається, комусь дійсно пора шурувати на пенсію.
Що мені робити?
Нестись у божевільну погоню з паркурчиком через аквапарк і лісом, полем, лісом, полем, аби Дизель побачив такий лютий екшон і сказав. І вірите ви чи ні, а наздогнати бешкетників навіть з такими ні на що не схожими вибриками камінчику не вдалося. Прикро, фільм міг би закінчитись прямо тут. Але продовжиться, очевидно, подальшим пошуком протеїнового Санти. А хто в цьому може допомогти краще, аніж той, хто його знайшов? Легенда хакінгу, Сноуден місцевого розливу і просто чиловий штруль,
Палає сонце, сонце палає.
якому потрібно забрати синка зі школи, бо бувша нібито на роботі <laughs> і не може. Ну от і батько року пошуршав, по дорозі вдаючи інтерес до справ свого байструка, який, здається, хоче на пару секундочок частіше бачитись зі старим, але тут ясно, що тому...
Мені похую.
Головне ж займатися своїми слизькими, мутними справами, за які йому от-от і прилетить. Агенти вже повсюди, як ти там з ними не тягайся і не втікай, а все одно не втекти.
Hi, Jack.
Ну, як би там мені не хотілося, щоб так і сталося, героя все ж приводять до тями, аби трусанути з нього хоч кілобайт інфи, якою, очевидно, він не володіє, тож не лишається нічого іншого, як запакувати його і відправити бандеролькою на базу, там розберуться.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
Окрім допитів та розпитів, там він відкриє й багато чого нового та незвіданого для пересічної людини. Ось і безголовий вершник, потелепавший в тюряшку, і новий майбутній найкращий приятель.
Який довго церемонитись не буде. Нема Різдва без Санти, часу лишилось небагато, тож хоче Джек чи ні, а співпраця налаштується, ну або її налаштують. Ну, це ж сімейний фільм, можна було б ось так. Коротше так, у чому, власне, весь заміс? Санта тепер чалиться у полоні якоїсь відьми, яка хоче качнути зі старого його божественну силу, взяти список грішників і влаштувати вакханалію, тому що в світі безлад і діяти потрібно радикально. Тим часом Алекс та Гордон Фрімен вирушили на пошук пор... Чекайте, не та історія. Скеля і Кеп залутались в магазині іграшок і рушили в портал, так як останній все-таки викупив, де починати пошук.
Твою мать, блядь.
А починати його треба десь на якихось курортах. Норм так. Лишилось дістати з кишені Hot Wheels і давати в тапок.
Да ты шо, охуел, блядь?
По дорозі Джек вирішив поцікавитись, чи часом нема кому замінити діда. Всього-навсього один нещасний день. На що старший охорони з гордістю заявив, що на це здатен тільки Санта, і це лише його місія. Яка?
Дарувати радість, козляро.
Е, ну я ще раз скажу, це фільм сімейний, тут мало бути так.
Дарувати радість.
Тим часом відьма взялась тестити свою новітню зброю у вигляді отакого от скляного шару. Ви поки напишіть в коментах, в кого вона підрізала таку технологію, а ми продовжимо спостерігати ці курортні види, на яких героям доведеться знайти потрібну їм людину, як вони це зроблять серед натовпу відпочиваючих. Easy, Капітан Америка скористається своїми глибокими дедуктивними методами і прочитає усіх навколо як каталог про стереотипних бандитів, які нам ще раз нагадають, що таке справжнє сімейне кіно. Ну, тут зрозуміло, хто в команді відповідає за те, щоб думати, а хто скеля. Тож після файту в стилі Скотта Ленга герої врешті дістались до замовника. Так, або це сімейний фільм, або в мене шиза. Який врешті їм повідав про головну злодюжку, ім'я якої, звісно, не можна говорити. Проте можна написати.
Grilla, Gryla, Grilla, Grilla, Gryla, Grilla, Gryla, Grilla, Gryla, Grilla, Gryla.
Ну, це прям комедія вищого сорту, сказав їй ім'я, і вона почула, що й привело до різкої зміни погоди і стану того чувирла. Можна було подумати, що він десь під шумок приправив лампочку прянощами дюни, але ні, всього-навсього відьма троюрідна племінниця Ксав'єра, і через посередника доповіла, що всім неслухам, а це тупо всі, скоро буде гайка, тож було б добре, якби мужики не мішали і краще б похавали, наприклад, морозива.
Ну, сніговики моя повага. Їх морозиво, певне, з присмаком віскі, що, власне, й доведеться спробувати героям. Погодьтесь, битва з Сігма сніговиками на пекельно-спекотному пляжі ще те видовище. По брутальності вони затьмарили навіть щебня, що, на жаль, все одно не допомогло, бо без моркви вони, виявляється, ніхто. Ха, а хтось тут був дуже близько до заморожування, але отримав лиш відмороження.
Що мені робити?
Також хтось був дуже близько до здійснення свого підступного плану, але тести показали, що пастка для грішників не вертається на базу, тож працює некоректно, потрібно чекати патчі. А от героям чекати нічого, і треба якось шуршати. Куди? А туди, де відбувалось несанкціоноване застосування магії. Так і таке тут є. Google Maps показує, що таке було в районі Дойчленда, а там живе хто? Правильно, братанчик Санти. До речі, огляд на фільм про нього он того зверху. Могли б зайти і подивитись.
Побачимо.
А от зайти безпосередньо до Колькіного братана доведеться героям прямо вже, бо часу, як то кажуть, принцип той самий: портал, базар, вокзал.
Ніхуя.
Плюс на трубці треба ж повісіти, бо там сина помарнів. Хотів, щоб батя підсапортив на якійсь тусі, але баті ніколи, він уже сапортить.
Assemble.
По дорозі до братульки мужики потріщали за велике, що таке бути батьком і як не розчаровувати своїх дітлахів. Не те, щоб діалог був глибоким та проникливим, швидше це було подібно до діалогу двох медбратів, які думають, що вони медбрати, і які їдуть ще до одного братика, якого, нагадую, звати...
His name is
Та Крампус, Крампус його звати. І головне йому не попастись. Як то кажуть, зайти і вийти, і хоч на вході втикають цербери, у цьому як ніщо інше допоможе курочка. Була ще одна вимога – нічого тут не чіпати, але як тільки в декого в зіницях заблищало, за спиною відразу завівся дванадцятициліндровий і відправив чуваків на наступний рівень. Де вони й продовжили свою розмову про те, що таке бути слухняними та хорошими. І знаєте, відчуття, що моралізаторські діалоги навіть у самодома краще та глибше прописані, а тут два здорових лоби затирають про те, як треба бути хорошим. Сміх та й годі.
Що ти не смієшся? Смійся.
Та веселощі тільки починаються. В Крампуса тут і чемпіонат світу з ляпасів, і в цілому достатньо таки весело. Братухи він не викрадав, з тією відьмою вже сотні літ як розійшовся, та й взагалі його це все не особливо та й хвилює. Головне то імпреза.
Every day I'm shuffling.
Вечірка, на яку запрошували не всіх, але дехто на ній залишиться. Тільки от простому смертному тут не місце. Його йому хотіли дати копня в сраку і продовжити двіж, але вчасно геніальна ідея завітала у його макітру – взяти старину Крампуса на понт. Змагання у лящах. Тим більше <laughs> достойний опонент є, значить, можна заключити парі. Виграють – злиняють. Ні, тоді ер ай пі.
Ти що, єбанувся?
Крампусу таке до душі, можна сказати, навіть з кайфом, чого не скажеш про скелю. Але гра є гра, може у нього і є якісь шанси. Це ж все-таки скеля. Ну, якщо так піде далі, то скоро паштету у його голові можна буде розмазувати по скибках. Але це ж фільм сімейний, тому добро завжди має перемогти. У цьому випадку добро зчитерило, підсупивши імбовий наруч старшого охорони, за допомогою якого він ураз і Крампуса приклав, і автоботів матеріалізував. Поки роботи направо і наліво розвалюють кабіни, герої під шумок дають драпу з цієї прогнившої місцини. Треба ж якось рухати сюжет. Тому Джек ще раз ненароком промовляє ім'я антагоністки. Дивує, що він взагалі якось став прохаваним хакером, на що вона, звісно, реагує і з радістю підсилає йому маленький подарунок. Ні, не себе п'янінько, це так для атмосфери, а те, що у коробочці. Сина, до речі, теж таку отримав. Он телефонує, аби права покачати, але не вийшло, бо куля качнула його. І тепер Джекові не лишається нічого іншого, як прикинутись відповідальним батьком та відправитись за малим, де на них чекатимуть здорові морди, попливши від захвату, що витівка вдалась і можна запускати фабрику по виготовленню власної антиутопії.
Безкраї поля, де люди вже не народжуються.
Де тепер шукати їх? Питання, яке скеля порішив за мить. Перевірив на достовірність жінку Санти і зрозумів, що вона клепає печиво медове, а не шоколадне. Фейк. І це означає, що пошуки потрібно розгортати безпосередньо на самій базі, оскільки там повсюду лицеміри.
Йобну зараз!
Сімейство у тих кулях, <laughs> дивно прозвучало, сімейство у тих кулях теж без діла не стирчало. Виявляється, якщо розкаятись у своїх провинах та стати краще лише на словах, цього вистачить, щоб куля луснула від такого щастя, радості, добра, яке ніяк не підкріплене ніякими вчинками.
Як ми вибрались?
Здається, я став трохи краще.
Ні, друзі, це, на жаль, так не працює від слова зовсім.
В пошуках виходу з цих катакомб наткнулись вони на колег. Врешті усі в зборі. Ні, от тепер усі в зборі. І знову можна братись за порятунок світу. Відьма вже точить канти, а це означає, що як справжнє сімейне кіно, пора влаштувати м'ясорубку з негідників.
For Frodo.
Розборка триває, Гріла часу не гає і чавить в педаль, аби якнайшвидше здійснити своє правосуддя. На заваді у неї, звісно, стануть два богоподібних атланта, яким усе як каплі з гуся. Головне не дати кориту полетіти, а це означає, що доведеться вивести його з ладу.
Ярик, блядь! Ярик! Да, бачок, блядь, бачок потік! Блядь, Ярик, пиздец!
Відьма за бортом, і можна було б подумати, що з нею покінчено, але це лише стало поштовхом до набуття свого істинного лику, в якому з нею може справитись тільки її колишній бойфренд, що на своєму дванадцятициліндровому вже тут як тут.
Подожди, дорогая.
Так би й була повитрушувала б тельбухи з усіх, але Миколайчик таки прийшов до тями та своїм нордським криком змусив оленів добряче до відьми притулитись, що привело до появи сингулярності, у якій антагоністка й застрягла.
Oh my god, step bro, I'm stuck. Can you help me?
І врешті-решт усі об'єднались, кинули одне одному респект і взялися до роботи. Часу обмаль, нема чого втикати, що стосується і смертних.
Ніхуя.
На власні очі їм доведеться засвідчити безмежний професіоналізм Санти, його акробатичні здібності та трюки, які так і навіюють думку про те, що червоний костюм у нього не дарма. Ось так за ніч він і оформив всю планету, облетів, мов фільми Марвел, у список яких це кіно цілком могло потрапити. Таке ж пластикове, прісне та бездушне. Плюс з таким ж бюджетом, який розлетівся об скелясті лиця популярних акторів. Бажаю вам, щоб ваш Новий рік не був таким же, і дуже дякую за те, що були зі мною. Миру всім і здоров'я вашим близьким. На все добре!
I got a need for speed. I got a need for speed.